Угорщина заблокувала обговорення нових санкцій проти Росії. 12-й пакет заходів ЄС, можливо, є одним із найслабших за весь час обмежень проти Московії. Водночас західні експерти відзначають, що до нового року Євросоюз навряд чи матиме якийсь результат санкцій щодо РФ. А ось уряд Угорщини оприлюднив анкету для так званої національної консультації. Тепер мешканці країни мають висловитися з 11 питань, які фундаментально впливають на економіку і безпеку Угорщини. Про це заявила речниця уряду Олександра Сенткірія. Чотири питання анкети стосуються України. Це постачання зброї, фінансова підтримка, вступ до ЄС, імпорт українського зерна. Причому відповіді пропонують не у вигляді так або ні, а більш розгорнуто, тим самим посилюючи маніпуляцію. Нагадаю, що так звані національні консультації в Угорщині не є аналогом референдуму. Процедури контролю тут не застосовують, а збирати голоси можуть місяцями. Ну і у нас зараз на зв'язку Тібор Томпа, голова Київського товариства угорців. До нас долучився. Скажіть, будь ласка, ну от взагалі, як відбувається ця процедура? Що це взагалі? Чому це вдруг Орбан вирішив отак от взяти і провести референдум? Чи вже так від нього стороняться лідери інших країн, що він хоче довести, що це не моя примха, а примха всього народу Угорщини?
Даруйте, це ніякого відношення до референдуму немає. Це так зване фальшиве опитування населення, чистої води пропаганда, орбанівська пропаганда. Це вже приводиться 13-й раз для того, щоб запустити отаку негідну пропагандистську машину для підкріплення своєї влади. Взагалі, що собою <laughs> являє оце опитування, та я хотів би буквально зачитати фразу від партії «Моментум». Це найбільша опозиційна партія в Угорщині, яка категорично проти Орбана, проти тієї політики антиукраїнської, що проводить Орбан. Так от, заступник фракції «Моментум» в угорському парламенті вчора заявив наступне, Мартон Томпош.
Цей фарс просто огидний інструмент орбанівської пропаганди, де людей обманюють за їхні власні кошти. Всі питання тотально маніпулятивні і не містять жодного сліду до реальної консультації. Процедура також абсолютно смішна, оскільки вони дають нульову інформацію про реальне становище у суспільстві. Це все просто насправді хитка комунікація партії Орбана, яка ні краплі не стосується загальної думки людей. От, в принципі, про що оце так зване в лапках національна консультація. І там, на жаль, є чотири питання, такі гидкі питання з текстом ворожості до України, про те, що не потрібно надалі надавати зброю України, про те, що Україну не потрібно прийняти в Європейський Союз, про те, що Україні не потрібно допомагати, про те, що не потрібно пускати так звану, називають українське зерно ГМО, генно-модифікованим. Тобто, ще раз підкреслюють, це негідна така антиукраїнська та антиєвропейська пропаганда, направлена на те, щоб Орбан знову ж тільки підкріпив свою ворожу владу.
Скажіть, Тібор, а якась відповідальність в Європі йому може світити за це, за такі подібні дії? Чи його просто критикують і на цьому все?
Ну, дивіться, звісно, певна реакція буде. Чому Орбан на сьогоднішній день ще такий ворожий, налаштований? В цьому він сам винний, тому що нарушив всі права держави в Угорщині, всі права громадян, судочинства, медії. І Угорщині не виділяють уже більше 2 років 13 мільярдів євро. Я думаю, що Угорщина і надалі буде отримувати такі фінансові блокади від Європейського Союзу, а без цих грошей Угорщині дуже-дуже важка, тому що вона бідна країна. І, звісно, Орбан і надалі буде залишатись таким нерукопожатним в Європейському Союзі. Недавно, напевно, всі бачили в Брюсселі, коли він приїхав на засідання, так він...
Коли всі фотографувалися, він стояв <laughs> як бідний родич.
Так, як бідний родич, забитий у кутку, і ніхто навіть до нього не підходив, і ніхто з ним ні слова не промовив. Тому така ситуація й буде залишатись, і я думаю, що такий негідник такий заслуговує.
Тібор, от мені хотілося б дізнатися, ви знаєте, просто як ми сприймаємо де більше, от просто якщо спілкуєшся з людьми, вони ж не розуміють, що це не вся Угорщина, що вони бачать Орбана і все, Орбан, і починають якось негативно ставитися до взагалі угорської ну, спільноти в цілому, тому що вони думають, що всі угорці так думають. Взагалі є якісь, ну, зважені певні, ну, ресурси, які можна довіряти, які мали б суспільну точку зору і ставлення до самого Орбана в своїй же країні. Скажіть, будь ласка, скільки угорців, можна десь є якісь факти того, скільки угорців підтримують Україну, а скільки там з позицією Орбана?
Дивіться, то, що підтримують Орбана, то, що голосують за Орбана, це приблизно так 2,5 мільйонів, ну не більше до 3 мільйонів, в основному малограмотні такі провінціали, не столиця, не Будапешт. Але треба підкреслити, що це ще не означає, що ці 2,5-3 мільйона людей підтримують те, що робить Орбан проти України, вони не є українофобами. Тобто таких явних українофобів в Угорщині, які дійсно проти України, десь не більше 20% населення. Якщо взяти той же самий Будапешт, Будапешт з населенням більше 2 мільйонів людей категорично проти Орбана, категорично проти його політики, проти того, що він творить з нами, з українцями, з Україною. У Будапешті він програє всі вибори, навіть виступати він там боїться і тікає під час церемонії, навіть останній час 23 жовтня, коли були революційні події 56-го року, він утік з Будапешту у маленьке селище і там в закритому форумі виступав, не знаючи про що. Тому ви маєте рацію, дійсно є так звана Орбанівська Угорщина, це Орбан та його приспішники, і є демократична не Орбанівська Угорщина, це в першу чергу інтелігенція, викладачі, студенти, які абсолютно проти Орбана і його не підтримують. І я ще хотів би підкреслити, що українське суспільство абсолютно не налаштовано проти угорців, проти угорської громади. В мене ніяких проблем немає в Україні. Я сам розмовляю, коли хочу, українською, угорською мовою, сином угорською мовою. Але знати українську мову в Україні повинні всі. Це є аксіомою.
Тібор, ви зараз як взірець для всіх тих, хто каже, що не обов'язково вчити мову і так далі, які не можуть, не проживаючи стільки років в країні, говорити тільки російською, то ви просто взірець для нас, людина, яка може говорити так прекрасно, вправно українською мовою, чи маючи українською мовою, маючи такі кров угорську, можна так сказати, одну з найважчих мов світу. Якщо я не помиляюся, там третя в світі по важкості мова угорська. Вона дуже і дуже важка, не так просто вивчити цю мову.
Даруйте, я хотів би сказати, знаєте, так, ви праві, що у мене угорська кров, чисто угорська кров, але серце в мене українське.
І це прекрасно. Дякую вам, Тібор, що були з нами на зв'язку. Хай так і буде, хай наші стосунки укріплюються, хай Орбан вже піде і стане хтось справді демократичний, хто бажає угорцям справжнього розквіту і становлення економічного, фінансового і дружніх стосунків з Україною. Дякую вам. Тібор Томпа, голова Київського товариства угорців, був з нами на зв'язку.